Західні ЗМІ на тлі затримки фінансової допомоги України зі сторони США і Євросоюзу видали нову порцію статей на цю тему. Пропоную їх короткий огляд далі. Так, The Wall Street Journal пише, що Києву потрібно знайти цьогоріч тридцять мільярдів доларів, щоб уникнути краху економіки. Інакше Україні доведеться друкувати гроші без допомоги Заходу. Цього року фінансовий дефіцит України складе понад сорок мільярдів доларів. Це трохи менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Очікувалося, що фінансування від США та ЄС покриє близько тридцяти мільярдів доларів. Гроші потрібні для підтримки роботи уряду і використовуються для фінансування зарплат, пенсій і субсидій населенню. Україна може протриматися власним коштом лише лічені місяці, після чого доведеться вживати непопулярних заходів, а саме затримувати зарплати і пенсії. Якщо фінансування не буде, доведеться почати друкувати гроші, що призведе до гіперінфляції і, зрештою, економічного краху, як це сталося з Венесуелою. А от Роберт Зеллік, екс-голова Світового банку, написав колонку для The Financial Times, де запропонував поділити заморожені резерви Р Ф між Україною та бідними країнами світу. Йдеться про нерозвинені країни, які постраждали внаслідок зростання цін на продовольство та енергоносії внаслідок російсько-української війни. Також частину російських грошей варто віддати як компенсацію компаніям, які постраждали від антиросійських санкцій. Передачу резервів Києву Зелік назвав, цитую, елегантним правосуддям та моральною підтримкою для українців. Крім того, на його думку, це буде сигналом для Росії, що та не зможе протриматися довше за Україну. Про те, що передати Україні заморожені російські гроші було б найкращим рішенням Заходу, пише в The Washington Post колумніст видання Макс Бут. Більше того, Америка мала успішну подібну практику. Ці приблизно триста мільярдів доларів і стали б тим, що допоможе Україні воювати проти окупантів, враховуючи проблеми з виділенням грошей від США. Формально є всі підстави, щоб передати ці гроші Україні, пише Бут. Він спирається на дослідження ініціативи Renew Democracy, де на ста тридцяти двох сторінках юристи описали, наскільки реальна перспектива легально конфіскувати в Росії ці гроші. І ще з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у США діє так званий акт екстрених міжнародних економічних заходів, у межах якого Вашингтон у тисяча дев'ятсот дев'яностому році направив іракські активи у США на потреби постраждалих від агресії в Іраку у Кувейті. Також у дві тисячі двадцять другому році активи Афганістану у США перейшли у спеціальний швейцарський фонд і незалежно від Талібану витрачаються на благо афганського народу. Що ж до європейського фінансування, то станом на зараз є наступна інформація. Глава зовнішньополітичного відомства Євросоюзу Жозеп Борель публічно заявив про наявність політичної згоди між державами-членами ЄС щодо використання надходжень від заморожених російських активів. Згідно з планом, спочатку кошти будуть розміщені на окремому рахунку, після чого вони будуть використані для підтримки України.
А от The Wall Street Journal напередодні написав, що Євросоюз розробляє новий план для збільшення військової підтримки України. А от The Wall Street Journal напередодні написав, що Євросоюз розробляє новий план для збільшення військової підтримки України. Цей план, у разі його затвердження, передбачає відшкодування країнам-членам Є С більш ніж двадцяти мільярдів євро за військову допомогу, яку вони нададуть Україні протягом наступних чотирьох років. Запропонований план також включає створення спеціального військового фонду, що буде поповнюватись щороку на п'ять мільярдів євро в період з двадцять четвертого по двадцять сьомий роки. Головна мета фонду – компенсувати країнам витрати за спільні закупівлі військової допомоги, включаючи боєприпаси, безпілотники та системи П П О, що надаватимуться Україні. Хмари розгущаються і щодо обіцяних п'ятдесяти мільярдів євро допомоги Україні. Сьогодні стало відомо, що Є С може позбавити Угорщину права голосу у разі подальшого блокування п'ятдесяти мільярдів євро для України, запевняє Блумберг. Наразі країна блокує виплату останнього траншу у розмірі п'ятсот мільйонів євро. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що це питання обговорюватиметься під час його зустрічі з Дмитром Кулебою, запланованою на двадцять дев'яте січня в Ужгороді. Будапешт буцімто може змінити позицію, якщо Україна гарантуватиме, що угорські компанії не будуть додані до списку міжнародних спонсорів війни. А от місцеве видання «Індекс» пише, що до посольства Угорщини в Україні надійшли погрози смерті на адресу міністра Сіярто. Лист, надісланий на електронну пошту посольства, був написаний українською. Анонім заявив, що Сіярто чекає, цитую, вибуховий прийом двадцять дев'ятого січня і рекомендував почати приготування до похорону, додавши «Бог пробачає, а українці ні». Ну і насамкінець, країни Балтії найбільше допомагають Україні відносно до свого В В П. Такі підрахунки Кільського інституту світової економіки щодо частки В В П, яку становить військова, фінансова та гуманітарна допомоги кожного члена Є С Україні станом на листопад минулого року. Інфографіку опублікував все той же Блумберг. Отже, у лідерах опинилась Литва, Естонія та Данія. Аутсайдерами виявились Люксембург, Мальта та Ірландія. Німеччина опинилась всередині списку, поступившись навіть Словаччині. Італія з Францією виявились ближчими до аутсайдерів.